Всім привіт, малята! Сьогодні я вам розповім про народні, ударні та шумові музичні інструменти в Україні. Українські ударні народні інструменти виникли ще раніше, ніж струнні та духові. У сімнадцятому сторіччі старовинні бубни перетворилися у барабани, литаври і бубон з бубонцями. Народні ударні інструменти в оркестрі замінюються на трикутник, кастаньєти, бубон, коробочку, тарілки, малий барабан, з певною висотою дзвіночки, литаври та навіть ксилофон. У народній музиці, що супроводжувала ігри, весілля, календарні, релігійні свята та обряди, широко використовуються такі предмети побутового вжитку, як ложки, рубель з качалкою. Можна зустріти народні кастаньєти, зроблені з двох дерев'яних спарених ложок. На них музикант відбиває різноманітні ритмічні малюнки, імітує цокіт кінських копит. Давайте більш детальніше розглянемо деякі музичні інструменти. Тріскачки – це набір дерев'яних дощечок, зазвичай їх до двадцяти, які нанизані на жильну струну й утворюють сухий та різкий звук. На тріскачках вистукують грайливі ритмічні фігури. Давайте послухаємо, як грають на тріскачках. Накри – це невеликі глиняні горщики з натягненою на них шкірою. Але зараз вони майже не застосовуються. Давайте ж послухаємо, як грають на накрах. Наступний музичний інструмент – це рубель. Рубель – це дошка з нарізаними поперек зубцями. Грають на рубелі твердою палицею, утворюючи сухий іскристий потік звуків. Уживається рубель у п'єсах жартівливого та скерцозного характеру. Послухайте уважно, як грають на рубелі.
Із західних областей України в інші регіони країни прийшов екзотичний ударний інструмент, що за специфічне забарвлення звуку зветься бугай. У невеличкій конусоподібній діжечці верхній отвір обтягнуто шкірою. До неї в центрі прикріплено пучок конячого волосся. Музикант з зволоженими руками у квасі сіпає за волосся і видобуває найбільш стійкі звуки акорду. Давайте подивимось та уважно послухаємо, які звуки видає бугай. Ось, малята, ми з вами і познайомилися з народними ударними та шумовими музичними інструментами. Сподіваюся, вам сподобалось. До нових зустрічей!